Вітаю вас! Бажаю гарного настрою. Компанія LIVESTA відновила кабінет та дарує вам знижку тридцять відсотків на будь-яке замовлення. І бонус – безкоштовну доставку Укрпоштою. Ви можете обирати необхідний товар для себе, для дому, на будь-яку суму, і компанія оплачує доставку Укрпоштою. Давайте розглянемо, що вам пропонує компанія. Дарує знижку тридцять відсотків на всі замовлення в перший каталог активації. Якщо буде замовлення на тридцять п'ять балів, ви ще отримуєте сімдесят п'ять відсотків на знижку е, бренда LIVESTA, де є надпис. Це парфуми, матова помада, порошки, крема. Далі у нас три дні з третього листопада по п'яте Pink Shop. При замовленні на тридцять балів у вас з'являється список, і ви можете обирати будь-що із списку за шістдесят відсотків. І скільки хочете, стільки і обираєте. І це ще не все. Цінопад в листопаді. За тридцять перших балів у вас є можливість скористатися знижкою шістдесят п'ять відсотків на будь-який продукт із каталогу. Це може бути і матова помада, тональна основа, парфуми для дома, шампуні, будь-що ви забажаєте. І це ще не все. Компанія щедро дарує знижки. Мінус п'ятдесят на новинки наступного каталога, який буде в грудні. Дуже класний є протизастудний крем з двох років польського виробника. В мене вже є, і я користуюся дуже задоволена. Також іде протизастудний бальзам для ванн, для дому, пінка для чищення унітазів, гелеві йдуть освіжителі воздуха і парфуми, і Victoria's Secret ідуть спреї. Ціни дуже приємні. Далі у нас один плюс один дорівнює три. Парфуми, аналоги парфумів по бажанню я відправляю, ви можете обрати. Парфуми купуєте два і отримаєте третій подарунок.
І, звісно, бонус до вашої покупки – це безкоштовна доставка Укрпоштою. На останній сторінці новинка наступного каталога – це шампуні йдуть для стимуляції роста і проти випадіння з часником, приємний аромат і зовсім не пахне чесником. І проти лупи шампунь з ялівцем. Не тільки проти лупи, а ще бореться з екземою і псоріазом. Всього за сто сорок дев'ять гривень. Для вас знижка двадцять відсотків. І якщо ви оформлюєте замовлення, і в наступному каталозі у вас ці спреї будуть замість триста сорок дев'ять гривень, вам буде за сто дев'яносто дев'ять мінус ще знижечка. Далі у нас поповнення нових ароматів. З'явилися у нас гель-лаки, які можна зараз придбати по суперціні. Сироватка з АХ-кислотами від нашого улюбленого бренду Талія. Нові парфумчики, Бібак Фарма, аптечна серія. Ми вже користуємося і тестуємо, скажу, що це номер один по уходу за обличчям. І нова моя любов. У мене йде звичайна олійка, вона використовується як для обличчя, так для тіла і волосся. Суха олійка – це означає, що немає тої жирності, яку ми не любимо в олійках. І знижка сорок відсотків на італіянсь-, італійську косметику. І у нас новий бренд Італія. Твоє волосся полюбить біотин. Для збільшення об'єму і для уходу за волоссям кучерявим. Такі смачні і апетитні бальзами для губ. І зараз ідуть аромати наші улюблені, які ми можемо взяти в сумочку за двісті сорок п'ять гривень. Дівчата, хто бажає повністю список, пишіть мені, і я вам більш детально розповім. І на кінець хочу показати, який ж пінк-шоп в нас зараз. Подивіться, гель для душа тридцять дев'ять гривень шістдесят, гель для вмивання з муцином равлика, який не пересушує шкіру і не стягує, сімдесят п'ять гривень. Тонік для обличчя не, немає там спирту і не стягує обличчя. Зубні пасти п'ятдесят п'ять гривень, акулячий хрящ для суглобів, супер ціна за тридцять дев'ять гривень.
Знежирювач для кухні за сто дев'ятнадцять гривень, рідка матова помада, яка тримається цілий день за сто три гривні, парфуми за двісті гривень. Список неймовірний. Дуже мало зараз залишилося вже крема е, квітки троянди за сорок чотири гривні. Подивіться, який шикарний список. Встигніть, до речі, комбібатор для волосся. Це любов вашого буде волосся. Шість олійок плюс сок алоє. Склад неймовірний. Пишіть, я більш детально вам відправлю аналоги парфумів, також відправлю цей список. Всім гарного дня і настрою!